У нас з вами сьогодні урок повторення. Ми з вами згадуємо про стихійні лиха, надзвичайні ситуації, що ми вивчали протягом декількох уроків. Зараз ми будемо грати в гру, що називається «Скласти слово». У вас є декілька секунд, щоб ви склали слово, яке допоможе вам, буде помічником у вирішенні погашення пожежі. Час пішов.
Да не на что вы делаете?
Все.
Все. Все. Все, все, мы мы первые.
Мы первые.
Мы первые. А ну сними меня.
Да,
Валерия Александровна! Симони. Скажите, что она наша не снимает?
А ну вытяни
Она просто идет.
Стрелять.
Она не снимает.
Вот смотрите. Вытягивай дура.
А ну давай сфоткай. Молодец. Молодец. Ира молодец.
І так, ми з вами дізналися про декілька помічників. Це сховище, пісок, вогнегасник і,
Сховище. Песок. Валерия Александровна.
Земля.
і земля.
Можете выйти, что она наша не снимает вообще?
Все.
Можете выйти?
Ви розумієте, це що? П'ятий раз.